Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
З небес на землю вчасний шліх приходить Миколай святий, дарунки щедрі нам приносить, здоров'я всіх від Бога просить.
Тож чудотворця слава співає, о величі красі приходить, щоб добра творити і нас усіх благословити.
Святий Отче, давай, голосно.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені хлібу і дружину пана
І здоров'я,
і здоров'я для родини.
Світлу долю.
Світлу долю для вкраїни.
Ай, молодець, гарно. Ігорочок, чудес чекає.
Чудес чекає весь народ. Чудес чекає весь народ. Усякий благ земних щедрот. Стає добрішим увесь світ, без потрясінь та щасть та бід. Радіє небо і земля, всім Божа ласка прийня. І воскресає рідний край, де угодник Миколай.
Отець Голосно.
Отець святий усіх вітає, його добро між нас витає. Він любить нас, він знає все, і таємничість нам несе.
Так, Настуня, думай, Настя. Є свят, є багато.
Є свят багато в календаря, а серед них таке, що любить дітвора. Воно приходить у зимовий час, коли мороз хватав за вуха нас. Але це нікого не лякай, ця дітвора його чекає. Бо Миколай на радість всім несе дарунки чарівні.
Молодець. Добре. Ангелінка далі.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло його немовлята, сині окі янголят. Хоч на дворі зимній час, не забув святий про нас. Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Просимо тебе, владико, всього нам зроби велику радість та найбільшу дасть, весели наш рідний край.
Молодець. Далі Владик, ось свят.
О, святий Отче наш Миколаю, тебе український край почитає кожна родина, кожна хатина, старий столітній, мала дитина.
Голосно. Оксанка.
О, святий Отче, під наші стріхи завітай нині, повінь утіхи в поміч стань нам тебе благаємо, о святий Отче наш Миколаю.
Дмитрик.
Святий Миколаю, помагай в потребі, покровителю найсвятіший на землі і в небі. Миколаю, просимо тебе нині, моли Бога про, про долю в країні, хай пропаде вся біда, визволи з неволі зла, святий Миколай завжди нам помагай.
Визволь.
По всій Україні стоять тобі храми, святий Миколаю, молися. Святий, святий Миколаю, молися із нами, хай світяться душі ясніше від зір, хай кожну родину, місто і двір Господь, Господь посилає лиш радість і мир.
Місто. Господь посилає.
Святий Миколаю, ти Богові милий, навчи, щоб як ти ми Христа полюбили. Навчи нас боротись добром проти зла, робити у світі побожні діла.
Так, Ромчику, а тепер ти свого віршичка. Як бабуся, як починається? Ромчика, бабуся, як починається віршик? Ну, розказуй.
Новий рік завітав, святом всіх привітав і старих, і малих, і гостей дорогих.
Молодець, далі.
Старий рік кінчається, новий починається.
Добренько, молодець. Дашенька, є на світі голос.
Є на світі свят багато, урочистих і значних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти, ти приходь до мене в сні, під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану я, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, а молю я не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен він дає, хто в мольбах його благає.
Всім він поміч подає, через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Ай, молодець. А ще тут у нас є такий хлопчик. Будеш розказувати віршички? Ну давай, розказуй.
Я тобі буду з тобою. Давай.
Давай, розказуй. Голосно. Ну, давай. Ну, розказуй. Голосно. Голосно.
Святий Миколаю.
Засоромився.
Мене нам дай косом
Ну, головне, що розказав. Тут голосно, не голосно, головне, що вивчив. Далі, святий, о, ні, будь порадником і
Будь порадником ласкавим, святий чудотворцю, хорони нас від лихого, преподобний Отче.
Владик, не слухай.
Вичекай мені молити, святий наш Миколай.
Ми що до тебе?
Святота у
Надії завжди.
неділі завжди посилаю.
Давай.
Ти нашим рідним подай сили, щоб виховати нас могли, щоб від нас втіхи щедро жили, щоб виросли їх дітлахи.
Щоб від нас щоб виросли.
Святий Миколаю, ми тебе благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою, добротою. Пошли щастя нашому роду, силою, спокою українському народу.
Від імені всіх наймолодших е, парафіян нашого храму вітаємо всіх дорослих і малих тут присутніх із прекрасним святом Миколая. Хай це свято поселить в ваші душі доброту, чесність, порядність, бажання прийти завжди на допомогу. Бо, кажуть, сьогоднішній день кожен із нас має робити добро не для себе, не ради себе, а для когось. І тоді оце добро буде вам зараховано. Всім вам миру, добра, радості, спокою і відчуття рідної землі під ногами. Вітаємо всіх вас!
Спасибо, Галя. Ну і що ви, маленькі, на що чекаєте?
Буде Так, зараз.
Давайте по кругу тако, до мене підходимо.
Ще тут Галя скаже.
Ви що хочете теж подарунок?
Так, я теж хочу. Шановний отче Миколаю, ось уже вісім років.
Миколай.
Отче Володимире, ось уже вісім років, як на свято Миколая вас рукоположили в чин священника.
І що я хочу сказати? Нам теж Святий Миколай зробив великий подарунок. Він прислав вас до нас, на нашу парафію, щоб ви, бо він знав, що ви можете організувати тут таку велику християнську громаду, що буде мир, злагода і любов між нами всіма. І ми вдячні Святому Миколаю, що ви в нас є. І просимо його, щоб він вам дарував міцне здоров'я, благополуччя, достаток. І хай невичерпна енергія вашої доброї душі ніколи не зміліє, і щоб ви засівали і надалі в наших душах добро, любов, і щоб віра ніколи не згасла, щоб, щоб за ваші молитви були почуті Господом Богом, і нарешті в нашій Україні запанував мир, щоб не було тої війни, щоб не плакали жінки, матері, щоб не плакали доньки, щоб не плакали діточки. Хай благословить вас, вас Господь на многії і благі літа на цій вашій важкій духовній ниві.
Спасибо вам.
Во славу Божу.
Многії літа, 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 многії літа.
А так як ви в нас Миколаєвич, то і прийміть також подаруночка від нас, від нашої громади.
Спасибо вам.
Хай буде солодким ваше життя.
Хай Бог вас благословляє. Дякую за вітання. Дуже приємно, радісно так. Хай Господь і всім вам, дорогі у Христі, браті і сестри, дає. Знаєте, одне приємно, що е, ми єдині у своїх бажаннях і своїх прагненнях. І коли Господь бачить, що ті люди, які збираються в Божому домі з єдиними думками і помислами, не з лукавством, а дійсно щирими, е, хоча це у нас виходить, приходить із сльозами, і щирим благанням Бога, знову ж таки, напевно, саме в такий спосіб ми можемо об'єднатися у єдину могутню велику українську християнську православну державу, щоби славити Бога на своїй рідній землі, рідною мовою, і викоренити із наших сердець, викоренити з нашої батьківщини всю кривду, неправду, недолю, щоби саме Через покаяння, через очищення, дорогі у Христі браті і сестри, нарешті на нашій Богом благословенній землі із великою християнською історією запанувала правда, мир і спокій. Ще раз дякую вам за те, що пам'ятаєте, а дітей, щоб не мучити, прошу підходити до мене. На черзі.
Давайте.